Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні знову хмариться. Не знаю, буде дощик чи не буде, але знову затягує. Вранці небо було чисте-чисте, але було дуже холодно. 2 градуси тепла лиш було. Так що прохолодно навіть зараз, хоч і сонечко, але вітер такий прохолодний. А я буду зараз розпаковувати посилки. Покажу вам, що я замовляла, що прийшло, яке прийшло. Я вчора їх, бо Сережа приїхав, вже було темно, так відкрила, зверху трішечки переглянула. І можна сказати, що я не дивилася, що тут, які саджанці, в якому стані. Зверху мені все сподобалося. Тобто все таке свіженьке, гарно складене. А це ми замовляли в Епіцентрі газонну траву. Ось таку, що росте на сонці. Дивилася якось відео, мені вийшло, просто людина показувала, що сіяли газон, який майже не поливався. Велика площа така, от у нього мішок великий такий був. І замовили ми собі таку. Так що побачимо. Не знаю, чи будемо його висівати, чи вже на осінь. Але думаю, що буде хороше. Замовили дві пачки з такого, що на сонці, і одну упаковку тіньового. Це я також дивилася в когось з блогерів, що дуже добре він росте в затінку. Ось така у них позначка йде. Так що побачимо, що з того всього вийде. Ну, зараз не про те. Це ми в Епіцентрі брали. А це ми замовляли посилку від Бережнюків. Зараз вам все детально покажу. Так, зробимо ось так. Щоб було ось так. Мені подобається, що все гарно запаковано і все підписано. Бо буває, замовиш і вже не пам'ятаєш, що то. Це лапчатка. Подивіться, який гарний кущ. Прямо не знаю. Дуже такий вже гарненький. Коштує 45 гривень. Не знаю, якого кольору. Абботсвод.
Але гарний такий вже кущик. Не в одне, як то кажуть, пір'ячко, а он який вже такий кущик гарний. Так, що слідуюче у нас? Калікарпа. Коштує 55 гривень. О, вони прямо так добре все полили. Он. Навіть видно, горщики ще вологі які. Сосна "Pumilio" 85 гривень. Вже є молоденькі прирости. Також все добре полито. Так, що це таке у нас? Монарда. Ціна 55 гривень. Також гарний кущик. Ну, нічого, я все потім поставлю, воно вирівняється. Гарний кущик. Ну, так вона і пахне листочко. Гарно, так. Напевно, ще одна лапчатка. Так. Так. 55 гривень. Ну, це менший кущик. Маленький такий. Так. І ще одна лапчатка. Лимон Мерінге. 65 гривень. Так, що слідуюче у нас тут? Так, що це у нас? Кипарис. Ні, купрессаципарис Gold Rider. 95 гривень. Що це таке на ньому? А, гілочка просто. Ну так, саджанець непоганий також. Трішечки тут він такий якийсь, ну, в принципі, непоганий. Він є вже молоденькі прирости. Так, що це таке? Ага, гейхера. Так. Гейхера 95 гривень. Ну, такий кущик, тут не одна розетка. Дивіться самі. Вона ще розрівняється, вже навіть з цвітом таким рожевим, гарним. Тут такий горщик гарний. Tapestry. Гарна така, 95 гривень. І он вже навіть така, що можна буде її і поділити, якщо захочеться. Так.
Юка варігатна така от. Колор карт 195 гривень. У мене є звичайна, можна сказати, що повно її. А такої в мене немає. От. Гарна. Буде тепер у мене і така. Так, що у нас слідуще? Це, певно, знову лапчатка. 55 гривень. Клондайк. Також такий високий саджанець, гарний. Так. Це, напевно, падуб, я так думаю. Так. Blue Princess. Вже навіть з квіточками квітне. Гарний такий саджанець. Так, що далі? Кніфофія. Банана. Попсікл. У мене є кніфофія оранжева, а це, напевно, жовту я, по-моєму, замовляла. Так, що тут ще? Ялівець варієгата. 45 гривень. Ось такий от. Невеличкий, добре зволожений. Так, йдемо далі. Кипарис Erekta Viridis. 45 гривень. Ось такий саджанець. Це в нас ялівець Old Gold. 45 гривень. Ось такий. Також молоденькі прирости вже є. Що це у нас? Golden Globe туя. 45 гривень. Дивіться, яка така немаленька вже. Також вже вон є молоденькі прирости. Так, щось тут уже більше. 85 гривень. Європа Gold туя. Ну, вона прям така дуже здорова.
Дуже гарна. Трішечки помнулась, ну нічого, то нічого страшного, але яка гарна, дивіться. Жовта-жовта прямо, яскрава така. Так. Це у нас що? Ну, тут трішечки земля. Ага, вони опилками присипали зверху. Так, кипарис Алюмі Голд. 85 гривень. Також дивіться, який гарний. Вон, прямо не влазить. Прирости вже є ось молоденькі. Ну, гарний, гарний також уже. Ну і це щось таке прямо високе, гарне. Ой. Так, що це в нас таке? Що це в нас таке? А, тут написано є зверху. 95 гривень. Туя спіраліс. Ну, висока. Не знаю, от. Дуже така прямо довга. Дуже гарна. За такою ціною 95 гривень у нас тут не придбаєш. Так, поїхали далі. Що це у нас? Ялина Глауга Majestic Blue. 85 гривень. Також вже є молоденькі прирости. Так, слідуюче у нас купресоципарис 89 гривень. Ой, щоб не злетіло. Ось такий от саджанець. Гарний. Так. Це що таке у нас? Спірея Country Red. 45 гривень. Ось такий от кущик. Гарний. Це, напевно, також спірея. Спірея Gold Mount. 45 гривень. Гарна така яскрава. Так, ось що це? Щось почвопокровне, напевно. Так, що це? Мазус Пурпл. Трішечки землею втрусився так, ну нічого. Так, що це ще спірея якась? Ще одна Goldmount. 45 гривень. Ось така красунька ще одна. Так, це, напевно, ще одна кніфофія. Так, Red Hot Pops. Red Hot Pops. 65 гривень. Ось така. Так.
Ялівець Мінчуліп. Ціна 49 гривень. Ось такий. Так, що це у нас? Немає стерто кусочок. Ялівець Gold. Щесана назва, точно. Він ще завернутий, от він вище йде. Ще трішечки землі на ньому. Чи що тут таке? Ну, він розрівняється. Також з маленькими приростиками вже. Так, що це у нас? Туя Міккі. 45 гривень. Ось такий от саджанець. Так, що це у нас? Гортензія плетиста. Ага, 95 гривень. Ну, така вона вже от йде підрізана. Ось такий саджанець. Так, що це у нас? Туя компакта. 38 гривень. Ось така. Вже немає місця де ставити біля себе. Так, далі будлея. Ціна 65 гривень. Ось така. Ой, зламався кінчик. Нічого страшного, тут є ще. Так, далі у нас. Ой, ой. Так, туя Міккі, да? Да. 45 гривень. Ще одна. Ось така. Так. Туя компакта. 38 гривень ще одна. Ось така. Так, далі у нас листячко пообирати. Ох, яке колюче. Певно, якийсь ялівець. Да. Blue Alps. Ялівець Blue Alps. 45 гривень. Дивіться, який от красунчик, але колючий, прям так добре колиться. Так, що у нас іде? Ага. Це, певно, декоративний деревій. Так, деревій Summer Pastels. 45 гривень. Ось такий кущик.
Ялівець Кракові 65 гривень. Також такий от гарний саджанець. Що це у нас? Гортензія Veerle 65 гривень. Ось. Також підрізана вже з молодими от приростами якими. Гарненька така. Все таке вологе. Полите добре, запаковане, молодці. Так, кипарис Візеліана 42 гривні. Ось такий красунчик. Так, а що це ще лапчатка в мене? Так. Флорі Пінк. Гарний кущик, 55 гривень. Ось така. Далі у нас спірея. Це спірея Грифшейн. Спірея Грифшейн 55 гривень. Вже от квітує навіть. Ось така красунька. І ще одна лапчатка у нас тут є. Так. Mango Tango. Ціна 55 гривень. Також ось такий от саджанець. Гарний. Так, і це. Тут у нас, напевно, накладна чи що це таке. Так, чек. Ось такий чек. 40. Так. Кількість 45 рослинок. Ось так я гарненько їх всіх поскладала до кучки. Ось тут хвойні всі, які гарні, яскраві. Ця взагалі прямо, ну така яскрава-яскрава красуня. Дуже гарні саджанці. Я посилкою задоволена. Все дуже яскраве, гарне. Звичайно, ще воно все вирівняється трішечки, бо в коробки все примнулось. Як гарно, гарно квітує ця от гейхера. Такий ніжний-ніжний колір квіточок. Красота.
Всі рослинки дуже гарні. Я посилкою дуже задоволена. Те, що я дуже люблю. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за лайки. Всім пока-пока!